Три, три. Три, три.
Ай. Але чекай, чекай, от тут, дивись. Чик.
Три. Три. Два. На.
Давай.
Сім.
Хто то у нас? Вертоліт? А то у нас хто? Трак?
Так.
А то хто? Ай, пальчик, пальчик!
Паю. Три, три, паю.
А, ого!
Три, паю.
Ти що, таку машину маєш? Та, а ну давай, що ти там ще маєш?
Три.
Ого. Ого, ну, ти камінчики кидаєш? Та я покажу, давай ще, там ще є.
Ні.
Ні? Давай. Ой.
Подай.
А де інструкція? То інструкція є.
Подати.
А інструкцію покажи. Складати, ну так. А як я складу? Мені так треба? То не хочеш складати? Ну, то дай мені основу. Покажи, відкрий чемоданчик. Ну, то дивись, от треба оце. Відкрити. Ось це треба. Ось так.
Ну, не.
Диви, диви, чекай. Чекай, диви, дорога. Давай. Диви, отак. І тут дорога.
Не моя.
Добре. Другим боком.
Так.
О. Ось. Що тут? Я сама дивлюсь тут. Та я дивлюсь, як тут складати.
А, перенести? Давай. А, жук. Є. Давай, ходи.
Ліп. Ліп.
Давай, став. Став на ліфт. Ой. А, ой. Жух.